Веліар, скажіть, а, що, хочу саме до вас поставити першим це питання, адже Трамп на цьому тижні заявив в одному з інтерв'ю журналістам про те, що не в цій грі, да, між, як він це назвав, між Україною та Росією, м'яч зараз на боці Росії. Це він що зробив? Такий собі жест для Путіна під, підлизатися, чи це дійсно його думка, і він дійсно марить тим, що зараз все ж таки Росія переважає у цих перемовинах? Чи це спеціально було зроблено і сказано, власне?
Ну, дивіться, у мене так, так показує, що це його моменти пов'язані з тим, що він хоче догодити Путіну, задля того, щоб Путін, користуючись лестю і лицемірством, близнюрством перед ним, реально пішов на трохи якісь більші поступки в питаннях перемовин. Хоча він так справді думає, тобто Трамп реально думає, що росіяни перемагають. І він не розуміє того, що роблять наші далекобійні удари і так далі. Він просто слухає російську позицію і видає її за чисту монету. Знаєте, це як поганий начальник, який перше, що почув, те і правда.
Тарас, як вважаєте ви?
Ну, там сукупність обставин. Давайте так. Американці не хочуть втрачати таку гарну кишенькову країну, як Росія. Це не політика конкретно Трампа, тому що більше для зміцнення Росії зробив в дійсності Обама Байден. Коли вибачали їм агресію в Грузії, агресію проти України, ембарго нам не давали взагалі переозброїти армію, спільне ембарго було Європейського Союзу та США в дві тисячі чотирнадцятому році, хто не пам'ятає.
Угу.
Да? В шістнадцятому році тільки зняв, як це не дивно, Трамп, які перші джавеліни нам надійшлися так за гроші, але тоді був так, таке, знаєте, перший крок. Але що зараз? Вони бачать, що росіяни валяться. Вони бачать, що тому що вони знають, до чого це призводить. Вони бачать, що до цих. Вони не можуть нічого зупинити, тому що вони самі хочуть забирати нафту а, і так далі. Тому це починається оці дипломатичні танці з бубнами, у них начебто щось краще, не краще. Реально, давайте так, от, якщо абстрагуватися, абстрагуватися від цього інформаційного навалу, яку ми бачимо, яка, звичайно, чесно та непідкупне західні ЗМІ, які сповідують принцип чесні люди коштують дорого, жодної копійки від росіян не взяли, тому що то Financial Times, Washington Post, які, до речі, орієнтовано ще на демократів, А, як знаєте, як в тому, не читайте совєтські газети.
Угу.
Там, таку туфту зараз будуть писати, все, що тільки завгодно. А росіяни активно це торгують. Якщо от, давайте, якщо б не було мирного плану, оці всі їх розмов, реально ж, реально, всі бачили, що Україна стратегічно перемагає.
Угу.
Тому що чотири місяці йдуть удари по території, не припиняються кожного дня. Якщо от відкинути всі ці мирні плани, розмови, хто кому там, кому вибори повинен проводити і так далі.
Угу.
Нічого ж не помінялося. От, от якщо по загальному, от якщо подивитися по фактах, нічого. Факт є, що Україна нарощує удари по території Росії. Факт є, що Україна почала топити а, а, танкери в Чорному морі, а, які плили під прапором Гамбії, але чомусь обурились Туреччина, що чому ви топите під прапором Гамбії, <laughs> що виявляється, то турецькі були суда, нафти, які перевозили нафту. Звичайно, що їм дуже сумно стало, тому що накривається така лавочка щодо а, імпорту російської нафти. А, тому а, і такі розмови. Це, я вважаю, остання спроба американців якось врятувати Росію. Але проблема в тому, що а, чого він ще, ще договорить е, стосовно цього? Я ще там підозрюю, що там ця сім'я Кушнера, ну, сім'я Трампа хоче роздерибанити разом з оточенням Путіна це золото-валютні резерви, які знаходяться в Європі.
Угу.
Вони ж там це, якийсь там буде фонд, щось буде кудись інвестувати, спільно українське. Ну, це така, знаєте, чого?
Угу.
Вони ж бачать, що, а що у Росії зараз є? У них залишилось тільки гроші, ліквідні гроші, які можна витратити, це тільки в Європі. От давайте, типу, там їх роздерибанимо. Там, да? А от, а... Тому навколо цього, цього тільки йдуть розмови. І, звичайно, що американці думають, ну, давайте так, при всіх там недоліках американців, вони реально раціональні, конструктивні люди. Їм реально в голову і самому Трампу не може, ну, вкластися, як ти просто розбиваєш країну вщент. Ну, ти ж її просто колапсуєш, що тебе зараз Китай роздере, гроші тобі ніхто не дасть, Трамп же теж грошей не збирається давати. Нічого, ну, щоб, щоб врятувати зараз Росію, от, ну якось, щоб підтримати наступний рік, це зараз треба отак ось взяти, виділити сто мільярдів доларів.
Бізнесмен.
Ну, щоб закрити їх дефіцит бюджету, щоб вони якось щоб протримались наступний рік. І цього ніхто давати не збирається. І тому оці всі дипломатичні розмови, нам розповідають, що ви все, ви все програли. Дивіться, ми, ми, все, ми все це чули ще навесні цього року. Я говорив класик нашої політичної думки, це вже було.
Це ж вже було.
Да. Якщо, якщо ви тоді не змогли протиснути це питання, то і зараз не зможете це протиснути. Тим більше важелів тиску на Україну значно менше стало, тому що тоді, наприклад, такої інтенсивності ударів по території Росії не було. Далі, в Росії вже починають прилітати ракети.
Що напружують не тільки росіян, але й американців. Чого? З'являється Україна з ракетами середньої дальності. А це вже небезпечно, тому що з'являється гравець, який клав великим прибором на думку в Вашингтоні, в Брюсселі і в Росії.
Угу.
Тому що коли у тебе є власна зброя і ракети дальністю, <laughs> да, ти якось в такій країні ти, ти вже нічого не скажеш, у кого які є карти.
Мирні плани вже не потрібні.
Тому йде інформаційна навала, тиск, взяття на понт, так? Тому що американці реально хочуть врятувати Росію, але не можуть її врятувати, бо вони не можуть її одночасно забирати нафтовий ринок у Росії, ну тому що ж це захист інтересів Сполучених Штатів Америки, і не можуть одночасно її врятувати, тому що нафта – це все, на чому тримається Росія останні сімдесят років. Там росіяни говорять, що у них там формується бюджет тільки там на тридцять відсотків від нафти. Вони брешуть. Чому? Тому що туди не входить, наприклад, податок на прибуток від нафтових компаній, так, акцизи, зарплати підприємств, які там працюють, підрядники, які форму-, працюють, наприклад, навколо цієї нафтогазової інфраструктури. Сама Рахункова палата Росії в своїй доповіді визнає, що реально сімдесят відсотків. Ну, тобто заходить нафта, там же ще є ще мит, ці виїзні мита і так далі.
Угу.
Тобто вони заходить нафта, і вона потім розподіляється по всій економіці Росії. В дійсності, так воно годується. Коли сам, сам Трамп, ну знов таки, не через любов до України, тому що у пацанів в Техасі, знаєте, теж є онуки, є, є, є кому дати гроші, вони їх з'їдають в дійсності. Але вони бачать, що неадекватний Путін, а вони думають, ну може, блін, там якісь є ці олігархи, які там вже приб'ють, наприклад, цього Путіна, якось будемо вирішувати питання, тому що американцям страшно, що Китай просто буде зжирати Росію. А Китай же що хоче з Росією зробити? Китаю Росія що є, що немає. Ну, от просто нафту, газ, алмази можна видобувати так. А Китай же хоче ще ядерну зброю забрати у Росії. Ну, якщо починається дезінтеграція Росії, питання, хто буде забирати ядерну зброю? Ну, от хто зможе забрати? Звичайно, що китайці, а хто ще? Далі, якщо почнеться дезінтеграція Росії, де китайці можуть з'явитися? Китайці можуть з'явитися в Арктиці, на Беринговій протоці, а там від США там скільки, двісті кілометрів і так далі. Тому а, бігатня, суєта і так далі. Тому Україна ставить таке питання, шановні, хочете врятувати вашу, вашу довбану Росію? Будь ласка, давайте нам зброю. Україна відвоює свої території, наприклад, там, да, військово-політичних ключів. Цілуйтеся за своєю Росією скільки завгодно, там, да, тільки без нас. Там, да, нас, на, да, на, да, да, і з ними нафтою.
І міряйтесь нафтою.
Але, знову-таки, вони в тупіку. Американська адміністрація ця в тупіку величезному, тому що реально І хочеться, і колеться в даному випадку.
Угу.
І тому починає.
А ще вибори ж у них скоро.
Да, і починає, да, там же говорю, там виборці Трампа конкретно, вони можуть там десь однозначно, неоднозначно до України ставитися, але те, що Росію точно не любить там ніхто, це великий факт.
Угу. Тарасе, ви сказали про те, що <clears throat> ви впевнені про те, що Донба... наші війська точно не вийдуть з Донбасу, але, знову ж таки, це інформаційні закиди продовжуються, і деякі експерти кажуть про те, що Україна може вивести війська з Донбасу, але за певних умов.
Да, да, да.
Як ви гадаєте, чи взагалі реальний цей варіант, чи це просто, знову ж таки...
Ну, це як з виборами. Це як з виборами. Зеленський скаже, готовий. Давайте томагавки, давайте там, що там, еф тридцять п'ять, там, да? Давайте війська, наприклад, туди заведемо, американські, наприклад, там, да? І тоді, тоді все буде гаразд, забезпечте безпеку. Ну, дивіться, це ні, нікуди, ні, ніхто нікуди. Що вони хочуть ще зробити, що ви розуміли? Чому вони так вчепилися до Донбасу? Звичайно, що не можуть завоювати, вони ж хочуть, щоб був сам прецедент, що Зеленський дає наказ відступати зі своєї території, тим більше з укрі-, з укріпленої території, тому що ж ви розумієте, Донбас – це потім, якщо вони завойовують, це удар в стик Дніпропетровської та Запорізької області.
Угу, Запорізька.
Вони хочуть створити політичну кризу в нашій країні. Зараз всім зрозуміло, що може бути там різні питання, там оточення, не оточення е, президента Зеленського, але зрозуміло, що Зеленський не зрадник. Ну, дав наказ бити по території, не дав наказ. Як тільки він, а я думаю, що він це чудово розуміє, як тільки дасть якийсь наказ, що кудись відходити без бою, все, це політична криза і це обвал країни зсередини, чого хочуть зробити росіяни. Так?
Угу.
Тому я впевнений, що нічого ніхто нікуди йти не... Розмови, там, експерти там якісь там, да, будуть там говорити, розмірковувати, да, да, будуть там карти малювати, а може так, а може так, я думаю, що теж будуть.
Знову ж таки, тяготіння теми цієї. Угу.
Ну, от, знаєте, як в тому анекдоті і ви говорите. Тому це буде нескінченний процес, він нічим не закінчився, тому що час працює на Україну. Зараз Різдво починається в цьому, скільки там, двадцять п'ятого, ну, може ж, ми ж святкуємо теж Різдво, як в США.
двадцять п'ятого.
Зараз Різдво починається, зараз підуть свята, Трамп поїде там в гольф грати, там, чи буде там в Флориду і все інше. Воно, воно вже затухає, воно вже нікуди не йде, як цитуючи класика, іншого класика нашої політичної думки Івана Степановича Плюща, навіщо його пхати, якщо воно не лізе?
Поступово, так. Веліара, як вважаєте ви, що кажуть карти?
Я я вважаю і просто бачу це з попередніх розкладів, що е, трампівська адміністрація реально в колапсі. Тому що вони бачать свої екзитполи і розуміють, що вибори в Сенат і Конгрес будуть провальні для республіканців. І у мене карти показують, що взагалі там демократи візьмуть більшість. Відповідно, Трампу треба показати результат, нормальний результат. Тому що Таїланд вже знову в Камбоджу вторгся, Руанда там теж воює, Ізраїль з і не припиняв війну, і Хамас теж продовжує чинити спротив. Тож, в принципі, Трамп не має козирів перед своїм народом, перед своїми виборцями. Тому йому для того, щоб втримати владу, а ми ж пам'ятаємо, що дядя хоче на третій термін, то йому треба реально опертись на Конгрес та Сенат США, тому що якщо в Конгресі та Сенаті США більшість візьмуть демократи, а, а, да.
Ні, ні, Конгрес – це загальна назва, тому що є нижня, і, ну, то Палата представників і Сенату.
А, а, да, Конгрес, да. Да, да. Да, якщо, якщо Конгрес, ну, якщо Конгрес візьме більшість саме демократи там, то е, тут буде одразу поставати питання того, що Трамп вже не зможе провадити свою політику в повній мірі, як він хоче її проводити. Згадаємо, е, згадаємо того ж Байдена, е, при якому е, пройшли вибори, і республіканці трошки більше отримали місць. Прийшов спікер Джонсон, і ви пам'ятаєте, як він блокував абсолютно всі рішення. Те ж саме може бути, якщо демократи зараз прийдуть, вони теж будуть блокувати будь-які його рішення по Україні, по його питаннях, по його, по його митах, які він там спить і видить, щоб ці мита все-таки ввести ще більші, або поновити оцю програму по, по десять відсотків мита для пінгвінів на необітаємому острові. <laughs> Тому
Ні, ні, я тут, дивіться, я тут поправлю по пінгвінах, що, що малося на увазі. Дивіться, багато просто офшорів зареєстровано на, на островах, хто не знає. Наприклад, один з великих офшорів є острів Мен в Британії. Взагалі вся колишня Британська імперія – це, по суті, величезний офшор.
Угу.
У них там, там якісь там острови, там Британська Колумбія, все інше і так далі. Тому там щось було зареєстровано на цьому острові, чому там по пінгвінах було. Тобто там та, не, не, треба дивитися, що, що там було є. Тому що, да, да, тому що там багато таких не дуже безлюдних це, а, островів, начебто, там, ну, багато цікавих структур може бути зареєстровано, тому треба дивитися, що, що по паперах, що по, тут, тобто дивіться, там по паперах мож, міг бути оформлений імпорт-експорт, наприклад, якихось продуктів.
Що там є, крім пінгвінів?
А, ну, щоб, відповідно, треба або рух якихось коштів. То, і тому для того, щоб все, ну, прикрити дірки, могли там в тому числі, там, ну, здається, що смішно, начебто пінгвіни там, да. Я, а ти реально дивишся, йо, які там пінгвіни, там по паперах там мільйон людей живе, там, да.
Да, але розкрутили це як мем з пінгвінами, а вже ж.
Да, да, да.
І, до речі, маю до вас двох останнє питання. Це питання від наших глядачів в коментарях під минулим випуском. Один користувач запитав про те, чи є загроза капітуляції України в лютому-березні дві тисячі двадцять шостого року, чи є в Україні, в Україні компромат на Росію та США?
Ну, якщо народ запитує, я відповім по-народному. Схералі.
<laughs> Да.
Називається так. Не дуже по-експертному, але по-народному.
Але <laughs> по-народному.
Там, да.
Ну, це ж від питання від наших глядачів.
Значить, відповідаю вам. Дивіться, дивіться на обставини. Дивіться інтенсивність ударів по території Росії. Україна може виграти цю війну, тільки перенесши війну на територію Російської Федерації. І це вже системно відбувається. Так? А, дивіться, зараз ще з Балтійська і Чорне море. Чорне море – єдиний незамерзаючий порт Росії, хто не знає, так, теплим, ну, з гарною логістикою. Чорне море, ви бачите, щось там дуже погано стає танкерам, які, виявляється, там взагалі без прапору. Це останнє те, що СБУшники накрили, які взагалі нахабно йшов через нашу економічну зону, ну поряд, да?
Угу.
А сказали, що спочатку Гамбія, потім, виявляється, не Гамбія, невідомо якийсь там прапор, вони взагалі знахабніли, вони взагалі без прапору йшли. Вимкнули транспорт, це як машина без номерів. Ну, якщо машина без номерів, вона що? Нечийна. Да? Тобто цей процес іде, Україна перериває цю артерію, яка взагалі живить Росію. Дивіться, якщо Путін а, дає пільги Газпрому і Роснафті, це такі стовпи російської економіки, значить ситуація значно погіршується. Тут невідомо, що з Росією буде а, якраз у, у лютому, у березні, як вони зиму переживуть.
В березні, в лютому.
Дивіться, знову таки, я ж, я ж нічого не вигадую. Відкрити зараз, е, е, що, який комунальний колапс зараз настає в Росії. Ну, я думаю, що не без допомоги України. То у них там ТЕЦ в Ангарську, мінус тридцять на вулиці, там, да, просто вирубається ТЕЦ, а от сто шістдесят тисяч людей просто не, не зморозить.
То Веліар Мороз на них наклав.
Да. Ну, Веліар, звичайно, там, да, ну, і думаю, що там добрі самаритяни, які допомогли разом з Веліаром, почули Веліара, і там пішли, давайте туди, щоб вони більше думали. Ні, це, до речі, працює, коли вони чутки, коли чутки починають ходити, там, да, от чутки, щось той зробив, цей зробив, там, а, а тут хтось допоміг і так далі.
Це воно імені. Угу.
Дивіться, далі ідуть удари по хімічній промисловості. Це і видоб... це і виробництво і добрив, і виробництво вибухівки. Ідуть удари по, вже не знаю, по цих ен пе зе, там, що там ще недобите ще залишилось, так? А, тобто інтенсивність така, що невідомо, як росіяни будуть переживати цю зиму. Якщо, а Україна ще по енергетиці ще б'є. Я думаю, що взагалі задум створити, щоб блекаут, наприклад, в Москві. Ну, при, при гарному морозі це початок, ну, фактично гарної громадянської війни в Росії. Не те, що вони будуть бастувати проти цього Путіна. Україна ще може вкинути, є Рубльовка, давайте її пограбуєш. Ну, граб награбовано. Там Москву ж вони не дуже там люблять, м'яко кажучи. Тому коли, да, да, тому коли говорять, що хтось там кудись буде здаватися, ну це, знаєте, починають розповідати, що у вас карт немає, що ви все програли.
Є ще Рубіновий переулочок.
Ну, слухайте,
У нас є карти.
У нас є карти.
да, ви, якщо, да, да, а, по-перше, у нас є карти, у нас є веліар, ну не забуваємо.
Да.
Далі. Для того, щоб у вас було таке розуміння, підписуйтесь на цей, є у Мадяра, є такий у нього дашборд, там називається, з, з поетичною назвою «Підрахуйка». Да, де можна подивитися, як вони, ну, системно, ну, нищать солдат. Там, да, на його телеграм можете, на телеграм ес бе у, там, да, а, і всіх інших підписуйтесь і дивіться інтенсивність ударів. Кожного дня кудись прилітає. От такого, ну, не було росіян. Вони, вони до цього не готові. Тим більше, знов-таки, у них там морози. Україна, так, ви б'єте по нашій енергетиці, у нас все ж таки південь, не будемо забувати, м'яко кажучи.
Сьогодні взагалі сонце у нас було.
Да, у нас сонце, а у вас там, ну, північ. Тому взагалі причин говорити, що так воно буде, тут я більше, знаєте, я думаю, що тут ще невідомо, хто, що буде у них саме в лютому, в березні.
Веліаре, давай, у нас є карти. <laughs> І що вони кажуть?
Да. І у нас є козирі.
І у нас є козирі.
І, відповідно, я бачу от по першій частині питання, другу частину нагадаєте мені, перша частина питання стосовно капітуляції в лютому-березні двадцять шостого року неможливо. Неможливо, і це не станеться.
А покажіть карти нашим глядачам.
Ну, це карти провалу. Перегорнутий ключ. В, в американців немає карт, немає козирів, немає тим, чим вони можуть тиснути. Ну, от, до прикладу, припиняє Америка постачання повністю зброї. Ну, вибачте, мені, мене, вони продають зброю європейцям, а європейці постачають. Так, ну, ну ви просто втратите колосальні притоки в бюджет, бо, ну, бо продажа зброї – це дуже великі ну, надходження фінансові. Ну, а Європа зможе нам покривати наші, наші дефіцити і наші потреби на зе ес у. Далі. Росіяни теж не мають особливо ніяких козирів. І теж вони не можуть досягнути повних своїх цілей. І, вибачте, ну, який дурак буде віддавати тобі територію, якщо ти не, не здатний їх захопити? Ну, як ти віддаш, якщо, ну, вони не, не спроможні, да? Як то кажуть, якщо імпотент, хто буде їбатись з тобою? Да. А друга частина питання, я хочу у вас її почути.
Чи є у нас в Україні компромат на Росію та США?
Ну, дуже величезний є компромат, і я, пам'ятаєте, в своїх передбаченнях казав, що ця розмова Уіткофа та е, Ушакова і Дмитрієва. Це у мене по картах чітко випадало, що це Гурмо і Буданов. Потім Буданов сам прокоментував, що ну, це Гурмо і я. Тож у мене по картах...
Ні, він сказав, що у нас є такі можливості
Можливості.
Да, да.
загадкові.
Ну, ну все одно він під цим підтвердив. Але аркан врата, аркан закохані показує, що у нас є козирі, тільки не на полі бою чи десь, а у нас є ще такі козирі, як ми можемо, в принципі, ну, показати про Трампа інформацію і так далі. У нас же багато всього є. Просто Офіс президента Зеленського і сам наш президент відрізняється великою дипломатичністю, справді. Тобто, попри ставлення Трампа, все-таки позиція Офісу президента з повагою до нього ставитись, дякувати, так, так далі, зовнішньо. Да? Якщо була, був інший підхід, то у нас є всі, всі аргументи, всі карти в руках для того, щоб створити колапс в політичній системі США прямо зараз. Якщо випустити всі компромати, що маємо ми, і якщо піти робити так, як вони роблять по Ф Б Р з Міндічем і так далі, ситуацію, да, за скандалом, то ми можемо теж призвести взагалі до відставки Трампа і до протестів повністю і так далі. Нам варто просто дати це маску, і він зробить все за нас.
Я хочу подякувати вам і звернутися до наших глядачів. Як бачите, народне питання. <laughs> Дякую, Веліаре.
Як завжди, да.
Народне питання ми обговорили. Якщо у вас є питання до наших експертів, обов'язково напишіть у коментарях під цим випуском. Тарасе та Веліаре, хочу подякувати вам за вашу експертну думку у цій програмі і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі.
До побачення.